8 вересня 2023 року виповнилось 140 років від заснування Харківського музичного фахового коледжу імені Бориса Лятошинського, раніше музичне училище. Його історія тісно пов'язана з розвитком української музичної культури, ствердженням прогресивних засад вітчизняного мистецтва, формуванням національної музичної освіти. Кожен з етапів цієї історії відтворює як особливості розвитку самого мистецького закладу, так і важливі прикмети часу. Чимало славетних імен прикрашають біографію навчального закладу. Серед них особливе місце належить Валерії Федорівні Кравець. Її життя та творчість були нерозривно пов'язані з Харківським музичним училищем. Валерія Кравець – музикознавець, педагог, лектор, краєзнавець, член Національної спілки композиторів, заслужений діяч мистецтв України, лауреат творчих премій. Музичну освіту вона почала як студентка фортепіанного відділу училища. У 1974 році приходить до училища як викладач. З 1983 року стає головою предметно-циклової комісії «Музична література». Здійснювала дослідницько-пошукову роботу в архівах та наукових бібліотеках Києва та Харкова. Була учасником численних міжнародних та всеукраїнських конференцій. Автор понад 100 публікацій у вітчизняних та зарубіжних виданнях, понад 200 циклів теле- та радіопередач. Професійна діяльність Валерії Федорівни в училищі тривала більше 30 років та успішно поєднувала різні напрями – педагогічний, просвітницький, дослідницький. Вона виховала не одне покоління талановитих музикантів, надихаючи їх власним прикладом. Впродовж багатьох років була незмінною ведучою концертних програм за участю викладачів, студентів, виконавських колективів училища, яскраво представляла їх творчі досягнення в періодичній пресі, на радіо і телебаченні. Наукові дослідження Валерії Кравець значною мірою були спрямовані на вивчення музичної культури і освіти Харкова. Вона є першим та єдиним на теперішній час дослідником історії музичного училища як одного з осередків мистецького життя регіону. Слід зазначити, що документальні матеріали були здобуті Валерією Федорівною шляхом кропітких тривалих пошуків у фондах Центрального державного архіву вищих органів управління України, Харківського обласного архіву. Важливим джерелом інформації служили унікальні періодичні видання.
Численні публікації музикознавця присвячені харківським сторінкам життєвого та творчого шляху відомих митців, викладачів та випускників ХМУ Іллі Слатіна, Олександра Горовиця, Сергія Борткевича, Йосипа Шилінгера, Ісака Дунаєвського, Семена Богатирьова. Архів, за словами музикознавця Кравець, завжди таїть у собі інформацію, що дозволяє людині іншої епохи осмислити всю історію, своє минуле по-новому, знайти в дорогоцінних пожовклих листках щось особливо значиме. Здавалось би, відомо вже все. І тим несподіванішим, а разом із цим ціннішим виявилися знайдені архівні документи, що доповнюють сторінки творчої біографії унікальної людини. Завдяки зусиллям Валерії Федорівни були винайдені раніше невідомі факти. Це надало можливість об'єднати окремі відомості про різні періоди існування Харківського музичного училища. Таким чином був створений повний хронограф навчального закладу. Звернімось до цього документу. Отже, 1 жовтня 1871 року вважається першою важливою датою в історії формування професійної музичної освіти в Харкові. Це день відкриття музичних класів, що згодом, через 12 років, коли сформувалася передумова для відкриття спеціального музичного закладу, будуть перейменовані у Харківське музичне училище. На межі 19-20 століть музичне училище стає одним з провідних навчальних закладів, де формувалися підвалини української музичної освіти. Тож природною стала реорганізація музичного училища у консерваторію, яку і було відкрито на базі училища 2 травня 1917 року. 20-30 роки ХХ століття позначені численними реформами навчального закладу, змінами його як назви, так і форм існування. Основне відділення музичної академії, музичний технікум, вищі музично-педагогічні курси, вищі музично-драматичні курси, знову музичний технікум, музпромшкола, музично-театральний технікум, музично-драматичний технікум. З липня 1936 року офіційно затверджені Харківська музична консерваторія і при ній музичний технікум. У 1941 році педагогічні сили училища об'єдналися з колективом викладачів консерваторії в єдиний комплекс – музичний комбінат. У листопаді 1944 року сталося остаточне розмежування консерваторії та училища.
Наступні десятиліття позначені поступовим зростанням творчого потенціалу викладацького складу та студентів училища. Як підтвердження значних досягнень сприймаємо той факт, що у вересні 1968 року училищу було присвоєно ім'я класика сучасної української музики Бориса Миколайовича Лятошинського. Таким чином, Валерія Федорівна Кравець встановлює повну послідовність назв, форм існування, адрес навчального закладу, а також відновлює імена усіх його директорів. На теперішній час існує низка публікацій Кравець, присвячених цій тематиці. Етапи сходження з історії музичної освіти в Харкові. Постаті, події, дати. Невідомі факти з історії Харківського інституту мистецтв по сторінках архівного літопису. Невідомі факти з історії Харківського музичного училища Семен Семенович Богатирьов. Штрихи до творчого портрету. Коли читаєш заголовки публікацій, очікуєш побачити звичайний фактаж, перевірений та побудований хронологічно. Однак завжди виявляється особисте ставлення автора, прагнення створити цілісну реалістичну картину. Узагальненням тривалої пошукової роботи стали два фундаментальні видання: «Сторінки з історії Харківського музичного училища імені Лятошинського» та Харківському музичному училищу імені Лятошинського 120 років. В них вперше систематизовано величезний обсяг інформації від заснування закладу до початку ХХІ століття. Видання містять цінні фотоматеріали, які відтворюють яскраві сторінки діяльності училища, представляють видатних митців, що працювали та навчались у закладі на різних етапах його біографії. Як справжнє пророцтво сприймається сьогодні віднайдене Валерією Федорівною висловлювання Миколи Рославця, датоване 1922 роком. Уважно слідкуючи за роботою Харківського музичного технікуму та враховуючи його позитивні досягнення, твердо впевнений, що за відповідної підтримки він легко може стати у найближчому майбутньому зразковим музично-навчальним закладом України. Музикознавча спадщина Валерії Федорівни Кравець вражає оригінальністю підходу та глибиною мислення, надзвичайно яскравою манерою, умінням наповнити перелік фактів, подій, імен живим диханням часу. За кожним рядком не тільки цікава інформація. Стиль оповідання в її публікаціях відрізняється багатством емоційної палітри, самобутністю й театральністю, справжньою письменницькою майстерністю.
Її невтомна, самовіддана праця з вивчення і популяризації історії Харківського музичного училища імені Бориса Лятошинського заслуговує не тільки на повагу та вдячність, але й на гідне продовження.